Нещодавно на літературних теренах Слов'янщини з'явилось нове видання під назвою «З бойового задання не вернулся». Його основою стала історія життя бойового льотчика Костянтина Гапановича, який в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, виконуючи свій військовий обов'язок, героїчно загинув, так і не побачивши свого новонародженого сина. Автором нарису про льотчика Костянтина Гапановича, його родину і бойових товаришів є відомий слов'янський письменник та краєзнавець Віктор Скрипник.
Инициатором написания этого очерка был сын летчика Виктор Константинович Гапанович. Они вместе с внуком собрали очень э, ну, солидный материал, сохранили письма э, сослуживцев э, Константина Гапановича. Так, сохранились там еще фотографии, сохранились военных лет. Но имея вот такой богатый материал фактически, значит, для меня оставалось, ну, мне надо было, как говорят, еще подвести, что именно эта бомбардировочная дивизия сражались в наших краях, они воевали в сорок третьем году, еще в феврале месяце принимали участие в освобождении нашего города.
Так склалося, що Віктору Костянтиновичу Гапановичу, що народився у воєнні часи, не судилося побачитись із батьком. Проте всі роки він мріяв віднайти відомості про нього. Серце гріла надія, що, можливо, батько живий.
Я родился, мне было три месяца. Мама отправила мою фотографию ему, отцу, на фронт. Но он уже был в самолете, когда прошла почта, и он уже был на вылете, на вот этом своем последнем вылете. Сказал, вот я вернусь, и мы моего сына. Но он не вернулся. Он погиб, ему было двадцать четыре года, моему отцу. А погиб он, ну, прям скажем, геройски. Не потому, что это мой отец, а потому, что это парень. Это молодой парень, которому двадцать четыре года. И он не один погиб, их был весь экипаж. Там спасся из всего экипажа один человек.
Пошукова робота родини Гапанович тривала довгими роками. І коли надія, здавалось, була втрачена, доля подарувала унікальну можливість відтворити історичні події та віднайти могилу героїчно загиблої рідної людини.
Все эти годы я его искал. Везде мне был один и тот же ответ. С задания не вернулся, погиб. И мне, и моей маме, и его маме, то бишь моей бабушке. И вот в прошлом, позапрошлом году Центральный архив Министерства обороны России нашел меня через интернет. Меня нашел и сказал, что существует такой человек, вот, он есть. А вы ли это сын его? Ну и когда мы стали разбираться, когда стали смотреть, да, это, оказывается, мой отец. Его нашли в Венгрии, в городе Шашт. Потом его перевели, перенесли его прах в Печи, там установили памятник ему. А создание книги, это, конечно, благодаря Скрипнику. Он написал эту книгу. Я горжусь тем, что все-таки, ну вот смотрите, аудитория, я горжусь. Значит, знают, хотят знать о моем отце. Но даже не, опять повторяю, не об отце, о людях, о тех, которые отдали жизнь для того, чтобы могли собраться вот так говорить.
Есть люди все ж таки, что прошли десятилетия, они продолжают искать, где же наш похоронен э, отец, дедушка там и прочее. Продолжают искать. Это, ну, мне кажется, что это вполне естественно. Так должно быть. Но не должны мы забывать свои корни.
Урочиста презентація книги про уродженця Слов'янська, що відважно воював та загинув у роки Великої Вітчизняної війни, відбулася символічно напередодні річниці з дня визволення міста у стінах Центральної бібліотеки. Відразу декілька поколінь рідні головного героя нарису прийняли участь у цьому заході. Для них це одна з важливих подій у житті.
Чтобы и родственники помнили, да и наши земляки знали, что был такой человек. Он отдал жизнь за нашу свободу.
Щоб виховувати у наших дітей оце почуття патріотизму, любові, любові до своєї батьківщини, до свого краю, до свого міста, до тих людей, які нас оточують. І потрібні отакі книжки, такі публікації, такі нариси. Бо саме не десь там, а ось він поряд, ось його сім'я, ось його діти, ось цей подвиг, який він зробив.
Выражаю большую благодарность тем людям, которые занимались. Надо помнить, ведь мы их не вернем, нет. Но память о них, это должно передаваться именно нашим поколениям. На ком будем воспитывать, так? На своих близких, родных.
У ці дні, дні звільнення міста Слов'янська від німецько-фашистських загарбників, це актуальна тема. Дозвольте мені висловити від обласної організації краєзнавців, від себе особисто, велику подяку Віктору Петровичу. Це великий трудяга, який на документальній основі фахово завжди підходить до цих завдань, і ця його книга засвідчує саме про це. Дуже добре, що наш герой залишив після себе оцю ниточку, ниточку послідовників. У нього з'явився син в двадцять три роки, людина встигла залишити на цій землі свого сина, від якого ось пішло. Якби не було, не дай Бог, ну, бачите, оця гілочка не розрослася. А скільки таких гілочок з отого величезного дерева України залишилось без нащадків? Скільки людей загинуло, так і не побачивши своїх синів, дочок.
Книга вийшла невеличким тиражем, усього сто примірників. Віднайти їх можна буде на полицях бібліотечних установ та навчальних закладів міста.
На молодежь рассчитываем, что все ж таки молодежь не должна забывать свою историю, И свой долг. Родину надо защищать.
Хотелось бы пожелать молодежи в нынешнее время.
Быть настоящим мужчиной, быть настоящими людьми, не сворачивать, не бояться ничего, никаких трудностей, идти вперед, вперед. Ну, жить. Трудно сейчас говорить, как жить. Мы живем в тяжелое время, вы сами понимаете. Но надо жить, надо жить.